Що ж, поговоримо про ще одну безвітряну бухту Шарм-ель-Шейху – Рас Ум Сід, панорамна бухта з неймовірними видами на море, розташована в двадцяти кілометрах від аеропорту. Головна особливість – один з кращих коралових рифів Шарму. Саме сюди приїжджають дайвери та любителі снорклінгу з усього світу. При цьому всі готелі мають чудовий пологий піщаний захід з берегу. Понтони, якщо є, то короткі, до ста метрів. Море завжди спокійне. Бухту з трьох сторін оточують високі скелі, що робить її однією з найзахищеніших від вітру. Це місце ідеально підходить для романтичного спокійного відпочинку та відпустки з дітьми. Розвиненої інфраструктури біля готелів немає, але поруч є найатмосферніше місце Шарму – кафе «Farsha». Готелів тут не так багато, тому важливо на зиму бронювати їх завчасно. Найчастіше наші туристи обирають готелі Sentido Reef Oasis, Reef Oasis Beach Resort, Faraana Reef та Jaz Fanara. Далі розповімо про інші безвітряні бухти Шарму.